Кожна дитина – це унікальний шедевр Божого творіння. Вона схожа на скарбничку, яка має зовнішню красу, але головна цінність знаходиться всередині. І Божий вчитель – це той, котрий допоможе зрозуміти, що є в дитині закладене Богом, допоможе розкрити той внутрішній потенціал, допоможе зустрітися їй з Господом і все, що в неї є, присвятити йому. Якщо твоє серце не байдуже до дітей, ти любиш Господа і дітей, тобі з нами по дорозі. Ми запрошуємо тебе у дружну сім'ю християнської освіти, де ти зможеш навчитися, як ефективно, доступно викладати Божі істини так, щоб вони змінювали серце дитини. Ми відправляємося вже скоро, але місце для тебе ще є, тому запрошуємо тебе на наш факультет «Християнська освіта». До зустрічі!